Саме не так. А зазначити вони не можуть, тому що фактично за діючим законом на сьогоднішній момент нема заборони виїзду за кордон. До речі, я раджу почитати ще одну окрему думку в цій справі, вона також за посиланням у мене в телеграм-каналі є, де суддя Верховного суду прямо зазначає, що жодних заборон на сьогоднішній день не встановлено. Те, про що я говорив неодноразово, про що я говорю постійно, вже декілька років. Стаття тридцять третя Конституції України встановлює так можливість обмежень, однак ці обмеження встановлюються законом. На сьогоднішній день не існує жодного закону, який би забороняв чоловікам призовного віку виїжджати за кордон чи мати якісь додаткові документи, окрім закордонного паспорту. Я думаю, що варто використовувати це рішення, і все ж таки вода камінь точить. І я думаю, що Верховний суд врешті згадає, кому він давав присягу, і буде приймати рішення на підставі закону, а не чихось вподобайок. А депутатам, якщо вони хочуть заборонити, треба приймати закон, а не постійно намагатись в ручному режимі керувати, кому можна виїхати, а кому не можна. Так будується тоталітарна країна. І так не можна. Так не можна жити не під час війни, не після війни, не до війни. Це пряме порушення прав людини. Саме за це, за захист прав людини і воюють, і гинуть українці. І давати приклад того, що це можна робити, це негарно і неправильно. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, з радістю будемо допомагати. Практика така вже є і неодноразово. І не забувайте допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. До речі, ця практика може бути використана і для тих, хто має